В рамках святкування 230-річчя Дня міста в Севастополь приїхав колектив з Франції «Андрузвор», що в перекладі з бретонського означає «шум моря». В рамках візиту танцюристи відвідали Центр пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України. Подробиці далі.
Так склалося, що гастролі цього неоднозначного колоритного музично-танцювального колективу почалися в місті військових моряків саме перед військовослужбовцями Збройних сил України в Центрі пошукових аварійно-рятувальних робіт.
Думаю, что сегодня воинам военно-морских сил Украины, морякам, все-таки было интересно познакомиться с таким необычным коллективом. Он представляет ту древнюю культуру Средневековья, которые населяли народы Древней Франции. Я хочу сказать, что, наверное, надо очень сильно любить свою родину, свое место рождения, свое наследие, чтобы так тщательно, скрупулезно передавать ту культуру, которую привез к нам этот совершенно незнакомый коллектив. Для нас это совершенно новое такое зрелище, я бы даже сказал, очень экзотичное, экзотическое такое, потому что я, например, никогда не видел вот эти настоящие бретонские танцы. Музыкальные инструменты очень своеобразные.
За словами президента асоціації «Андрузвор» Майлз Костер, ансамбль досить великий, але в Севастополь з показовою програмою приїхали 25 танцюристів.
Nous avons
Просив Вадим Єлізаров для показу нашої танцювальної програми в театрі Луначарського, а також взяти участь у святі народження міста. Ми тут для того, щоб представити бретонську культуру і в рамках культурного обміну з трупою Вадима Єлізарова. За кілька днів перебування в місті ми побували на 35-й батареї, відвідали панораму Інкерманський завод «Він». Звичайно ж, ми подивилися і центр міста, а також відпочили на вашому пляжі. Дуже сподобалося.
Увазі присутніх на першому концерті в Севастополі були представлені 6 традиційних бретонських танців. Один з них, «Казабах», відповідає саме тій частині Бретані, звідки приїхав колектив. Танцюристи виступали під акомпанемент традиційних бретонських музичних інструментів – волинки та бомбардів, а також різновиду волинки, яка звучить по-бретонськи як бенью.
И когда они работали, когда они танцевали, на фоне этой замечательной бухты, с этой стороны сидели люди, а там собралось огромное количество дельфинов, которые приплыли на звуки этого инструмента, этой ламбарды, волынки.
Вот. Видимо, она по частотам близка и дельфинам.
На сьогодні існує близько 400 бретонських танців. За словами фахівців, танцювальні рухи не вимагають спеціальної підготовки, представляючи собою ланцюжок, в який люди, міцно взявшись за руки, повторюють одні й ті ж кроки. Таким чином легко відпрацьовується відчуття ритму та партнерство. З'являється можливість розуміти іншу людину в танці та розвивати гармонію в парному русі. Особлива увага також приділяється костюмам танцюристів. За словами гостей Севастополя, в Бретані їх носили наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя.
Les critères d'âge, eh bien, le plus ancien.
Призначалися вони для великих свят, а також на весілля і, звичайно ж, на похорони. Сьогодні, коли ансамбль виступає, артисти одягаються в ці костюми для нагадування про бретонські традиції. Потрібно сказати, що костюми, як і танці, різні в залежності від району Бретані. Так само і по всій Франції. У нас, наприклад, у нашому районі міста Лор'ян, є три характерних танці. Танець у парі, який називається казабах, а також в яких беруть участь майже вся трупа. І ці танці ля Ріде і Андро – це бретонські назви. Ось головний убір, цей капелюх датується 1913 роком. Танцюючий в ньому предок став переможцем конкурсу у місті Денблюм. І я його знайшов на горищі. Фактично він випадково потрапив до мене.
Військовослужбовцям українського флоту бретонські танці припали до душі. На завершення концерту в ланцюжок танцюристів стали і наші моряки. Після концерту для бретонських артистів було зроблено оглядова екскурсія протичовновим корветом «Луцьк».